Чому собака робить це? Собаки можуть робити садки на подушки та м'які іграшки, на собак, кішок, на ноги та руки людей. І хоча люди схильні інтерпретувати цю поведінку абсолютно однозначно, найчастіше садки пов'язані не зі статевою поведінкою, а зі сплеском емоцій. Коли собака емоційно перезбуджується від будь-якої події, він може у такий спосіб намагатися заспокоїтися та зняти внутрішню напругу. Наприклад, собаки довго та інтенсивно грали, і ось вже за кілька хвилин одна почала робити садки на іншу. Або до вас додому прийшли гості, і ваш собака почав робити садки на їхні руки та ноги. Що робити? Якщо ваш собака робить садки, не треба сварити його за це. Кращим варіантом буде м'яко переключити, відволікти на щось інше. Ну і, звичайно, потрібно працювати зі станом вашого собаки, стежити за рівнем збудження, вчити розслаблятися.